7 тисяч доларів за шлюб із жінкою з інвалідністю. Таку наречену та її подругу сваху затримали столичні поліціянти. Підпільне шлюбне агентство вигадала 43-річна жителька Київщини. В інтернеті вона шукала чоловіків призовного віку і тих, які бажають уникнути мобілізації. Потенційним клієнтам пропонувала одружитися на жінках, які мали офіційно затверджену першу або другу групу інвалідності. Частину суми за послуги, а це 4 тисячі доларів, треба було сплатити перед оплатою. Після новоспечені молодята уклали шлюб, реєстрували в нотаріуса всі необхідні документи і разом виїжджали до однієї з країн Європи.
Слідчі повідомили обом учасницям незаконної схеми про підозру за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України «Незаконне переправлення осіб через державний кордон України». Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк до 9 років з конфіскацією майна.